Станція очистки фільтрату буде знаходитись от в цьому районі на полігоні, тобто цей контейнер позначений цифрою двадцять дев'ять, це, власне, самі очисні споруди, які ми плануємо збудувати. Оці два більших квадрати – це станції, це резервуари для накопичення фільтрату.
Такі плани із будівництва фільтрувальних споруд на полігоні побутових відходів у Хмельницькому. Наразі проводять підготовчі роботи зі встановлення резервуарів. Впродовж місяця почнеться установка самої станції. Усі роботи планують закінчити до кінця року.
Це нормальна практика, яка широко застосовується в країнах, наприклад, Європи, Євросоюзу, світу. Тобто вона очищує фільтрат. Тобто фільтрат – це така речовина, яка разом з дощем і снігом проходить через тіло полігону, через сміття і збирається у вигляді чорної речовини у підніжжя полігону. Відповідно, для того, щоб вона нікуди не проникала, не попадала, її потрібно очищувати на отакій станції, яку ми, власне, будуємо на полігоні.
Проект започаткували ще у жовтні дві тисячі двадцятого. Закінчити мали два роки тому. Однак через карантин та війну роботи довелось відкласти. Реалізовують ініціативу із грантових коштів інвестиційної платформи сусідства Є С та кредитних коштів Європейського банку реконструкції і розвитку.
Ця станція, цей проект загалом, що включає в себе і будівництво, власне, і виготовлення станцій, будівництво доріг, огороження території, підключення електропостачання, розбудова цих резервуарів для неочищеного і очищеного фільтрату, різних насосів, все це близько двох з половиною мільйонів євро.
Головна ідея – згубний вплив забрудненої рідини на довкілля. Після фільтрації вода стане чистою. Використовуватимуть її у технічних цілях.
Небезпечно, тому що несе в собі різні погані речовини, вона може погано впливати, наприклад, на ґрунтові води, на живі організми, на життя і здоров'я взагалі людей і природи.
Хмельницький стане третім містом, у якому використовують таку технологію. Фільтрувальні споруди уже встановлені на полігонах Києва та Львова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».